Ну, дивіться, у вас щось зміниться дуже раптово. Якісь такі події у вас будуть виникати. Можливо, ви до чогось прикладали зусилля, хтось е, намагався заробити гроші або отримати якісь знання, проявити свою майстерність, можливо, хтось навіть е, десь навчався або хотів навчатися. І от саме це вам принесе потрібну інформацію. Ви знатимете, як досягти того успіху, який вам потрібен. Енергії в вашому житті будуть змінюватися дуже швидко. Те, що було, можливо, у вас таким, знаєте, не дуже приємним для вас, то воно зміниться на більш конструктивні, позитивні події. До цьому вам допоможе корисна інформація, або те, що ви вивчали, або навчалися, або там, де прикладали зусилля. Хтось, можливо, отримає винагороду, якісь, можливо, виплати для вас будуть, навіть де в певній мірі неочікувані, або отримаєте більше, ніж ви очікували. Також вам потрібно знати про те, що якщо ви щось отримуєте в своє життя, то, можливо, вам і доведеться тим ділитися. Але якщо вам, ви будете так вчиняти, то це вам буде приносити задоволення і радість. Ну, такий час для вас прийшов, що ви будете саме отримувати задоволення, якщо будете чимось ділитися. Другий варіант, про що вам потрібно дізнатися прямо зараз. Королева Пентаклів, туз вогню і двійка мечів перевернута. Другому варіанту вже е, прийшов час зрозуміти, що там, де ви перебували у невідомості, чогось ви не розуміли, не знали, можливо, тривалий час обмірковували, можливо, ви е, стикалися із ем, неправильними або неприємними для вас діями вашого партнера, і через те у вас були розчарування, можливо, ви щось для себе там надумували, то зараз у вас також це все швидко буде змінюватися. Ви можете завдяки своїм талантам, завдяки своїм активним діям, якщо будете особливо розвивати щось нове, те, чим ви раніше не займалися, то ви отримаєте або свої статки, або самодостатність. Тобто ваші надбання будуть вам винагородою за ваші зусилля. І вам саме час прийшов дізнатися про те, що досить перебувати в сумнівах, якщо ви обирали якийсь новий напрямок, то вже прийшов час діяти, ви будете за це обов'язково винагороджені. Це другому варіанту. Третій варіант, про що вам потрібно терміново знати? А, так, лицар пірів. Ну, дивіться, у вас, можливо, у родині все гаразд. Ви задоволені.